Друзі, привіт! Зараз знаходимося в містечку Центральному. Маємо тут на продаж трикімнатну квартиру, кухню, студію на восьмому поверсі площі 90 квадратних метрів. Ідемо оглядати. Також хочу сказати, що в квартирі поміняні вхідні двері та всі вікна. В коридорі та в кухні, де плитка, тепла підлога. І оглядаємо другу спальню. Вхід в спальню, велика простора спальня. В ній є велике панорамне вікно, з якого відкривається гарний вигляд на місто. Також кондиціонер. І ось така гардеробна, в якій вмонтований сейф для зберігання ваших речей. Зліва у нас знаходиться гардероб, справа санвузол. Проходимо в гардероб. І проходимо в кухню. Велика світла кухня площею 30 квадратних метрів з трекерним освітленням, з виглядом у двір містечка. Також хочу зауважити, що повністю по квартирі зроблена шумоізоляція. По всій квартирі стелі з гіпсокартону і присутній настільний термостат. У вхідній групі місце на шафу купе, велике дзеркало з LED-підсвіткою, встановлений відеодомофон. Ціна квартири 97 тисяч доларів. Якщо ви зацікавило, дзвоніть.